Христос рождається! Дорогі брати і сестри, любі земляки-буковинці. Сьогодні ми святкуємо Різдво Христове. Коли народився Спаситель, ангели Божі звістили про цю радісну подію словами: «Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління». Благовоління – це добра воля. Вітаючи усіх сьогодні з Різдвом, хочеться сказати, що якраз цієї доброї волі і миру нам сьогодні, на жаль, не вистачає. І наші молитви, наші зітхання всі направлені на те, щоб випросити у Бога, у новонародженого Богомладенця Христа, доброї волі між людьми і миру для України. Ми всі збираємося за святковими столами, разом колядуємо, прославляємо Христа. Та є люди, які не сядуть за ці святкові столи, можливо, не почують святкової колядки. Це наші діти, воїни, які захищають соборність, цілісність нашої держави на Сході. І ми повинні про них пам'ятати. Їм зараз дуже і дуже нелегко. Їм потрібна наша підтримка. Не тільки матеріальна, але підтримка духовна, молитва віруючих людей. Я закликаю сьогодні всіх згадати про них, згадати про те, що вони там воюють заради нашого миру, заради того, щоб нам спокійно спалося і щоб ми могли гарно святкувати Різдво Христове. Ми всі пам'ятаємо слова нашого Спасителя про те, що немає більшої любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Тими, хто кладе свою душу заради інших, є наш український народ. Це волонтери, які допомагають воїнам на Сході, і прості люди, які збирають допомогу для нашого українського війська. Нехай за ваші пожертви, за вашу жертовну працю Господь винагородить усіх вас сторицею, тому що це є справа свята і справа благородна. На жаль, українське суспільство сьогодні розділене. І ми просимо у Бога, щоб Він подав нам усім єдність духу в союзі миру, як говорив святий апостол Павло. Нехай новонароджений младенець Христос щедро поблагословить усіх нас, кожну людину, кожну родину миром, благополуччям і добрим здоров'ям. Христос рождається, славімо Його!